Там, що поставили камінь, зробили це, коли там буде стояти та дівчинка, буде бити вода з неї, так само і це. Все повинно виконувати. Ви зверніть увагу, в нас в місті, ви цього, мабуть, ну, знаєте, але не задумались, більше 100 фонтанів. Такі, про які ви навіть, от ви згадайте, наприклад, дендропарк на проспекті Миру. Ви знаєте, що там є цілий каскад в правій алеї фонтанів, які вже давно і архів поруч, це люби, де не візьміть.
Гречани старой формы да.
І коли я був головним редактором, я написав статтю на першій сторінці. Було таке жарке літо, такі дні, як зараз. І я пройшовся, ні один фонтан не працює. То я думаю, коли ж їх зимою написав статтю «Висохлі фонтани». На другий день, повірте мені, по центру всяко, всі фонтани зажурчали. Значить, в чому проблема? Хто забув Івано-Франківську, я ж не просто це говорю. Ми ж думаємо, як розвивати місто в туристичному плані. Повірте мені, ви, якщо хтось з вас був в європейських країнах, фонтани – це один з головних складових обличчя кожного європейського міста. Кожен турист в кінці кінців, особливо в теплу пору, хоче до фонтанів, правда? І присісти, і похлюпатись. А люди, ви дивилися, в Європі взагалі не купаються і все це тут посчитають, що не в порядку з головою, розумієте? І тому не даремно згадайте, за колишнім театром Петровського, тепер Старицького, майже єдиний постійно працюючий фонтан, завжди хочеться, правда, до того місця підійти, і там ці альпійські горки, і цікаві дерева, воно привабливе. Може, когось нас хоче. Далі, чуть вище.